Урок 43. Новий рік. Повторюй за мною. Новий рік. Свято. Свято Нового року. Ялинка. Украшения. Прикраси. Елочные украшения. Ялинкові прикраси. Прикрашати. Поздравлять. Вітати. Я читатиму вірш Грицька Бойка, а ти заплющуй очі і уявляй майбутнє свято. Наша ялинка. Летять, летять сніжинки, льодинки-морозинки, і весело кружляють, і стеляться до ніг. Ялинку ми прибрали, прикраси почіпляли, горять на ній яскраві і райдужні вогні. А Дід Мороз гостинці приніс нам у торбинці. Він буде разом з нами наспівувать пісні. Снігурочки й лисички, білчата невеличкі, ведмедики, зайчата, і півничок, і кіт. Усі у коло стали і дружно заспівали. Вітаєм з Новим роком і шлем усім привіт. Подивись на сторінку 54. Дід Мороз зі Снігуронькою, вовк з лисицею, Буратіно з Мальвіною зустрічають Новий рік. Діти прикрасили ялинку і кульками, і прапорцями, і цукерками, і шишками. Ялинка зелена, пухнаста, пахуча, святкова. Дітки танцюватимуть, співатимуть, водитимуть хороводи і розказуватимуть Дідові Морозу вірші. А Дід Мороз уважно слухатиме. Так уважно, як і зараз ти слухатимеш мої слова, і відгадуватимеш, які звуки «ч» або «щ» є у моїх словах. Щедрий,
Щ.
чесний,
Ч.
щастя,
Щ.
частував,
Ч.
пригощатиму,
Щ.
чудесний,
Ч.
новорічний,
Ч.
Ти молодець. А тепер, будь ласка, похвали новорічні прикраси, які я зробила. У тебе хороша кулька, шарик. Хороша кулька.
А у тебе краща.
У тебе чудесний ліхтарик, фонарик. Ліхтарик.
А твій ліхтарик чудесніший.
У тебе прекрасна зірка.
А у тебе прекрасніша.
У тебе красива ялинка.
А твоя красивіша.
Приємно, коли ти хвалиш. У нас найкращі, найчудесніші, найпрекрасніші і найкрасивіші ялинкові прикраси.
Най-най.
Самиє-самиє, най-най.